Чи знали ви про особливу форму геноциду, який чинила Червона Армія по відношенню до українців під час Другої світової війни? Восени тисяча дев'ятсот сорок третього року, після перемоги в Курській битві, радянські війська зайш... Радянські? <laughs> Совєтські війська зайшли на територію України. Коли совєтські війська заходили в так званий звільнений український населений пункт, туди одразу ж заходив польовий військкомат. Він проводив повальну мобілізацію усіх чоловіків, що були в селі, і надавав їм навіть військову форму. Ось в чому ти був, в тому йдеш воювати. Як ви розумієте, зброю також надавали, бо здобудете це все в бою. У народі ця піхота, яку підпирали російські штики позаду та німецькі кулемети попереду, назвалася чорнопіджачниками. А німці їх називали трофейними солдатами. Росія досі заперечує існування чорнопіджачників. Це один із тисячі фактів, які ти можеш послухати на циклі моїх подкастів про російсько-український конфлікт. Ми будемо говорити в основному про культуру та побут, про те, про що ти не прочитаєш у підручниках. Підписуйся за посиланням у профілі, і ти отримаєш величезну порцію контенту про те, чому ж Росія наш ворог.